Це така причина, по якій я ніколи не буду робити зла на цій землі. Тобто я мушу про нього постійно пам'ятати, я собі тримаю це як листок. Його там стільки є, знаєш, що я Боженьку дякую, що я кожен день встаю і маю право ходити по тій землі. Він робив злочини в житті, але я зробив багато прикрих речей. Моє призначення тепер таке, знаєш, не заважати людям жити, хоча би. По тій простій причині, що ти вже пробував то робити колись. А якщо ти їм ще поможеш чуть-чуть, круто взагалі.
Його музика об'єднує душі та серця багатьох людей. Митець, чиї пісні змінюють світ навколо, проникаючи у серця мільйонів шанувальників. Завдяки своїй творчості він об'єднує покоління та стає справжнім символом української музики. А ким був справжній Кузьма Скрябін? Андрій Кузьменко народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Самборі Львівської області. Його мати була вчителькою музики, а батько був інженером на хімічному підприємстві. Хлопчик почав займатися музикою ще з дитинства і навіть закінчив музичну школу, де вчився грі на фортепіано. В школі він поглиблено вчив англійську мову, завдяки чому згодом його перші пісні були написані саме англійською. Вже будучи в старших класах, слухаючи одного разу польське радіо, він неочікувано почув шотландський гурт The Exploited, яка пробудила в юнакові інтерес до панк-року. Він почав поширювати панк серед молоді і таким чином з'явився гурт «Ланцюгова реакція». Цей гурт згодом грав на танцях та шкільних дискотеках, завдяки чому Андрій був впізнаваним та користувався попитом в своїй школі. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році будь-що намагався вступити до Львівського медичного інституту, але не вийшло. Тоді він вирушив до Карелії, в Петрозаводськ, де вже вступив до медичного інституту. За один рік був мобілізований до лав радянської армії. А вже після служби, повернувшись додому, потрапив на стоматологічний факультет Львівського медичного інституту. Як пізніше зазначав сам Кузьма, йому не подобалося там вчитися, і залишався він там тільки заради прохання своїх батьків, і закінчив своє навчання в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Насправді ти за освітою лікар-стоматолог. Ти взагалі хоч день працював?
Ти лікував людей?
Та труся, стоматологічний диплом після інституту не дають. Треба ще рік попрацювати. Так що цілий рік я мучив українських громадян. Розумієш, то, що я не став стоматологом, наша держава від того тільки виграла. Бо мої, мої пацієнти відрізнялися від всієї маси пацієнтів одною дуже замітною рисою. В них не закривався рот. Я завжди їм накладав забагато того акрила, і вони ходили, знаєш, так.
Трохи раніше, а саме в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, встиг написати пісні «Lucky Now», «Brother» да «То уже єсть». А за два роки Андрієм був заснований гурт «Скрябін», і тоді ж він взяв псевдонім Кузьма, під яким почав виступати на сцені. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року учасники гурту прийняли рішення записати композицію «Feel the Pain» та її україномовний варіант «Чуєш біль».
З вогню хтось виник, потім зник, лишилася стіна. І я, котре вже сам.
Після цього гурт почав активно брати участь в конкурсах та заходах. Так, до прикладу, Скрябін зіграв на фестивалі «Червона рута», що проходив у Запоріжжі в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після продуктивної роботи в перші роки свого існування гурт зазнав великих змін і навіть був на межі розколу. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році всі проблеми минають, і вже за два роки Скрябін з'являється в популярному на той час музично-культурному проєкті «Територія А» і перемагає конкурс. Однак вже за рік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року гурт покидає проєкт і випускає альбом «Той прикрий світ».
Той прикрий світ, штовхає й кидає той прикрий світ. Чомусь такий дурний той прикрий світ, а іншого немає, бо
В липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у світ виходить альбом «Танець пінгвіна».
сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий.
Варто зазначити, що в подальшому Кузьма пробував себе в амплуа ведучого на різноманітних телепроєктах. Так, в двохтисячному році він стає ведучим власного хіт-параду «Гаряча сімка», а в дві тисячі третьому році разом з Наталею Могилевською заснував музичний телепроєкт «Шанс» на телеканалі «Інтер», а згодом і програми «Шиканемо». У двохтисячних роках стиль музики Скрябіна кардинально змінюється, і це видно по нових піснях, які виходять в цей період.
Наше життя то мінне поле, куда не сунься, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди. Спи собі сама, Коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Коли біля тебе мене нема, в себе в серце я сховаю тебе. Від них далеко так, щоб ніхто не знайшов до себе в серце.
У дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції частина гурту Скрябіна підтримували різні політичні сили. Кузьма підтримав провладного кандидата Віктора Януковича, через що отримав зневагу і багато звинувачень. Сам Кузьма потім заявив, що підтримати Януковича не було його рішенням. Він був зобов'язаний дотримуватися контракту, котрий він підписав з Інтером. При цьому фальсифікацію виборів він не підтримав. За словами Кузьми, провладні сили пригрозили йому тоді, що він матиме проблеми після виборів, якщо не виступатиме за Януковича у агітаційних концертах на його підтримку.
Корпоративних інтересів компанії, на яку я працював. Ціла Західна Україна просто готова була мене порвати на, на куски. Люди виходили на мітинги, казали: "Боже, мамо, вибач, що я з ним вчилася в одному класі". Там палили чучела мої, викуповували в магазинах диски, топтали їх під магазинами. І я знав, що я кожному не зможу пояснити, от, чому я зробив так, а не інакше. Я
Але обурення народу та звинувачення в бік Кузьми залишили глибокий відбиток на моральному стані. На тлі цієї травми Кузьма надихнувся і написав одну з найпопулярніших пісень за його творче життя, яке повністю передає суть тієї ситуації «Люди як кораблі».
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Навіть якщо сьогодні послухати цю пісню, то вона ідеально вписується в наше сьогодення. Особисто для мене це найулюбленіша пісня гурту. У дві тисячі шостому році Кузьма вирішив спробувати себе в амплуа письменника. Він видав свою власну автобіографічну книгу «Я, Побєда і Берлін», яка користувалася шаленим попитом серед фанатів гурту та просто читачів. Сюжет книги розповідає нам реальну історію того, як в вісімдесятих роках Андрій їхав до столиці Німеччини на пошарпаному автомобілі марки «Побєда».
Хлопчина потрапляє в неабиякі пригоди, але завдяки своїй винахідливості він вирішує всі проблеми, змінює свій антикваріат і повертається назад додому неушкодженим. В реальності Кузьма справді їздив до Німеччини, зокрема на фестиваль Berlin Independent Days, де він познайомився з гуртом Camouflage. Вони подарували йому перші власні клавіші Akai, які Скрябін невдовзі використовував в своїх виступах в нічних клубах. У листопаді дві тисячі сьомого року вийшов альбом «Про любов». дві тисячі дев'ятий рік подарував фанатам гурту ще одні досить знакові пісні «Кинули»,
Зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами.
«Випускний»,
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч.
«Пусти мене»
Пусти мене, хоч краєчком ока подивитись на них, пусти мене.
і «Квінти».
Ти його болиш десь всередині, провалився міст на половині.
В тому ж році Кузьма допоміг здобути популярність гурту «Дзідзьо». двадцять восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року Скрябін дав концерт у Львівському оперному театрі з симфонічним оркестром. Раджу подивитись і послухати, бо всі пісні лунали абсолютно по-іншому.
Шкільна любов недовга, то є така хвороба, шкільна любов недовга, то є така любов, шкільна любов недовга. Я не тримаю зла, зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
В дві тисячі чотирнадцятому році Кузьма написав пісню, присвячену Євромайдану, і в своєму слові фактично підтримав протестувальників, а не опозицію.
Правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати.
А коли Росія почала війну на Донбасі, Андрій допомагав військовим та пораненим в зоні АТО. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року Скрябін виступив на фестивалі «Zaxidfest дві тисячі чотирнадцять», де виступив проти війни на сході України та навіть заспівав сороміцькі коломийки про Путіна.
Вова Путін хорий хлопець в дупі має жабу. Жаба грає Вову в дупу, думає, що бабу. Обана!
Наливай, кохана.
Він висловлював своє занепокоєння стосовно цієї війни і в деяких інтерв'ю запевняв, що українці мають об'єднатися, бо війна триває саме в Україні і може постукати в двері до кожного. Якби він знав, як він був правий.
Кожен плекає своє щастя сам. Я в свої сорок шість років розумію, що нейтральним бути точно не можна. Тому що по факту восьми місяців війни виходить така ситуація, що є два паралельні світи. В одному йде війна, а в другому вона не йде. Причому на території одної країни. В одному гинуть люди, а другі собі абсолютно не поміняли спосіб свого життя. Ходять собі по салонах краси, ходять собі по дорогих ресторанах, ведуть світські розмови, тратять гроші і абсолютно не переживають ні матеріально, ні духовно за те, що робиться в нашій країні. Вона не може бути на якійсь певній частині території. Вона якщо заходить, то вона заходить, то, то є біда для всіх. І тому, ну, як на мене, нейтральним бути не можна.
Буквально за кілька місяців до своєї загибелі він встиг дати досить скандальні інтерв'ю з критикою влади. А напередодні нового дві тисячі п'ятнадцятого року Кузьма навіть висловив свої щирі побажання депутатам і Верховній Раді України.
Що ви плануєте на новий рік, дві тисячі п'ятнадцятий?
Хер його знає. Я би хотів у... розстріляти всю Верховну Раду і повісити всіх президентів. Ото найближчі плани. Тому що поки, поки то не поміняється, буде бардак. А я того бардака не люблю, чесно.
Що ви бажаєте українцям у новому році?
Нового президента, нормального, хоча б єдиного патріота, а не підасів.
Дуже вам дякую.
Прошу.
другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Андрій Кузьменко загинув у автокатастрофі біля села Лозуватка Криворізького району Дніпровської області. Того ж дня прес-служба Департаменту Державної автомобільної інспекції ем ве ес України повідомила, що за попередніми даними на вісімдесят шостому кілометрі автошляху Кривий Ріг-Кропивницький відбулося зіткнення позашляховика Toyota Sequoia, за кермом якого перебував співак, і молоковоза ГАЗ п'ятдесят три. Від отриманих травм Кузьма загинув через півгодини після Де Те Пе. Дехто вважає смерть Кузьми не випадковістю, бо буквально за один день до трагедії він записав відео, на якому жорстко критикує стан доріг в Кривому Розі та Дніпровської області в цілому.
Панове депутати, то є вулиця Стасіка Косіора, місто Кривий Ріг. Прошу, щоб не бути голослівним. Передаю вам привіт і від того воділи, того бідного трамвая, який, курва, мусить не їздити, а плавати по вулицях, тому що в той момент, коли йде війна, ви ще все-таки пи***ти гроші, вистачає совісті і нахальства, щоб тих людей мати за говно і заставляти їх жити в такі срані. Дякую вам за бардак.
Але поліція дала оцінку Д Т П і вважає, що в катастрофі був винний саме Кузьма. Проте так вважає не тільки поліція. Деякі друзі впевнені, що це був дійсно нещасний випадок.
Я, як це, я не був здивований, на жаль. Реально, коли він помер. Це дико звучить, але те, як він жив, так як він пересувався в тому темпі, як він працював, щось мало статися. Бо я знав, ну, всі його знали досить довго. Да, как би. І ти розумієш, якби, або ти маєш зупинитися, найняти водія собі, почати спати вночі, не їздити вночі по цій засраній трасі там і таке інше. Ми ж постійно з ним сралися.
Однозначної відповіді в загибелі Андрія Кузьменка немає. Справу було закрито. Так хто ж такий Кузьма? Співак, митець, добра людина, друг чи звичайний хлопець з Львівської області? Мені здається, все. Подорож закінчується, але мелодія Скрябіна вічна. Андрій Кузьменко залишив свій незабутній слід у серцях мільйонів шанувальників. І ми стали частиною цього великого музичного універсуму. Його голос – це світло у темряві, його слова – ключі до сердець, а мелодії – невичерпне джерело натхнення. Скрябін завжди з нами у кожній ноті, у кожному відчутті, у кожному спогаді. Тому нехай ця подорож назавжди збережеться в наших серцях. Нехай відлуння його пісень завжди буде нагадувати про силу музики та магію почуттів. Скрябін – це не тільки історія одного співака, це частка кожного з нас, крила музики, що дають можливість піднятися вище, летіти далі і залишатися завжди собою. Віддаймо шану таланту, що живе у музиці, та продовжимо носити його спадок у наших серцях.
Если бы тебе предложили написать э, строчку одну, вот несколько слов, э, и сказали, вот эту строчку через там двадцать, тридцать, пятьдесят лет откроют люди, вот что ты им хочешь сказать, что ты им хочешь написать?
Робіть цей світ добрішим. От і все.